Вітаємо вас, шановні друзі! Четвертий день Дефлімпійських ігор у турецькому місті Самсун подарував Україні медалі усіх проб. Хто цього дня був вищим, швидшим та сильнішим – далі у випуску. Можливо, в Україні не найкращі у світі пляжі, а от у пляжному волейболі нам мало хто може скласти конкуренцію. В олімпійській системі наші команди впевнено долають своїх суперників, як хлопці, так і дівчата. Чотири наших тандеми без проблем вийшли у наступне коло. У першому матчі ми перемогли з рахунком 2-0, потім здолали Польщу теж 2-0 і наостанок перемогли Німеччину. Ті таки 2-0. Тепер ми вийшли до 1/16 фіналу. А поки волейболісти готуються до виступів у наступному колі, українські плавці вирішують медальні завдання тут і зараз. В четвертий день Дефлімпіади наша команда здобула 3 бронзові медалі. Титанічних зусиль доклала Ірина Терещенко, якій довелося виступати аж у 3 видах програми. Сьогодні я багато разів стартувала, витратила чимало сил. Якби у мене був один заплив, було би значно легше, а так довелося викладатися. Моя команда в естафеті здобула третю медаль, і я була дуже рада. Україна – наша гордість. Дякую всім за підтримку. Неабияку підтримку відчували і представники єдиноборств. Взагалі, Дефлімпіада у Самсуні для нас проходить під знаком дзюдо. Красиві, сильні, непереможні. Українські дівчатка-дзюдоїстки вибороли золото Дефлімпійських ігор. А фінал проти Росії став справжнім блокбастером з хеппі-ендом. Командні змагання – це боротьба у 5 вагових категоріях, боротьба до 3 перемог. Перед вирішальною сутичкою рахунок 2-2. Я дуже засмутилася, що так швидко програла свою сутичку. Я була аж надто напруженою, адже росіянки наші головні конкурентки. Я буду надалі працювати і ще більше тренуватися. На вирішальну сутичку виходить Оксана Кравченко. Замість тягаря відповідальності в її душі цілковита впевненість у власних силах, адже з нею тренер, друзі, вся Україна. Перемога Оксани над росіянкою дарує Україні золоту медаль.
Если бы не мои девочки, которые заняли первые места, у нас бы этого не было сплоченности. И с помощью этого мы добились всего. Я посвящаю эту победу моему тренеру, моей команде, ну и в конце концов всей Украине, чтобы знали, какие мы, украинцы, сильные.
Унікальне досягнення підкорилося Катерині Авдієвій. На першій для себе дефлімпіаді вона взяла одразу два золота в особистих і командних змаганнях. Неможливо передати словами. Для мене це просто якийсь салют емоцій. А ще одна дворазова дефлімпійська чемпіонка Анна Шостак має навіть потрійний привід святкувати. У нас в команді сьогодні ще одна подія, адже у нашої подружки з команди Анни Шостак сьогодні день народження. Ця перемога присвячується також і їй. Здолавши французів, наші хлопці в команді здобули бронзову медаль і передали естафету борцям греко-римського стилю. До фіналу вийшов українець Роман Ященко. Вирішальна сутичка проти росіянина була дуже принциповою, про що зайве свідчать розсічення на обличчях спортсменів. Я віддав усі сили до останнього, показав усе, що міг, і не жалів себе. Він лише захищався, і вийшло так, що ми часто билися з ним головами. Інертність росіянина судді оминули увагою, так і не покаравши його за пасивне ведення боротьби. У підсумку українець виборює срібло Дефлімпійських ігор.
Ященко сам нападал, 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 а он его все защищал. Упирался головой, стукнул и специально останавливали, чтобы он немножко отдохнул. Это все решает судьи. К сожалению, он неплохо боролся, все выложил. Спасибо ему там, что так. Это все судьи.
Таким чином, Україна вже четвертий день поспіль втримує другу сходинку неофіційного загальнокомандного заліку.
Загальний варіант – 28 медалей української збірної. Серед них 6 золотих, 8 срібних і 14 бронзових. Результат хороший. Чесно кажучи, хотілося б трошки більше і краще, але трапилось так, як трапилось, і ми виборюємо. Я можу сказати, що це гідний український результат, як я звичайно кажу.
Новий день дарує нам нові можливості. У неділю стартують змагання з легкої атлетики. Футболісти і волейболісти зіграють заключні матчі групи. Десятки українських дефлімпійців боротимуться за медалі на всіх фронтах.